Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, осінь.
Осінь господиня всюди походжає, золото дерева одягає. Погляньте, малята, яка гарна осінь. З осінню мандруватимемо, дерева всі вивчатимемо. Це берізка. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Який стовбур? Так, стрункий, білокорий із темними плямами. Якого розміру листя? Так, вони маленькі. А якого кольору? Восени листочки золотисто-жовтого кольору. Листочок берізки подібний до краплинки. Малята, сьогодні я знайшла ось такі листочки. А щоб дізнатися, з якого вони дерева, пропоную вам послухати українську народну казку про каштанчика. Тож уважно слухайте. Був гарний осінній ранок. Сонце тільки піднялось над лісом, заспівали радіючі пташки. О цій порі в лісі прокидалося все, і дерева, і звірі. Проснувся на землі і маленький каштанчик. «Де я?» – подумав він. І тут же згадав, що вчора з дощем налетів сильний вітер, зірвав його з рідної гілки і кинув далеко від галявини, де ріс величезний старий каштан. Маленькому каштанчику стало дуже сумно, його твердий голчастий кожушок від удару об землю розійшовся, і з проріха виглядав коричневий бочок. Треба шукати родину свою. Я не можу залишатися сам, вирішив малюк і покотився лісовою стежиною. Котився, котився каштанчик, поки не зустрів зайців. Каштанчик запитав велику маму зайчиху: «Дозвольте залишитися з вами, мені дуже самотньо». Мати зайчиха підійшла до нього, уважно роздивилася й каже: «Ти подивись на себе, ти весь у голках, можеш скривдити моїх зайчат, тому я не можу взяти тебе до нашої родини». Каштанчик дуже засмутився, і він покотився далі. Цього дня він зустрів і лисицю з маленькими лисенятами, і велику стару вовчицю з вовченятами.
І навіть зустрів ведмедицю з кумедними ведмежатами, але всі прогнали його. Ти дуже колючий, ми не хочемо з тобою жити. Але під вечір, коли каштанчик вже не сподівався знайти собі родину, зустрів великого їжака. Це батько їжак ніс своїм маленьким їжаченятам яблуко, що впало з лісової яблуні. Коли каштанчик уважно роздивився їжака, то побачив, що він також увесь укритий голочками. Невже я знайшов свою родину? Подумав він, покотився до батька їжачка і запитав: чи можу я залишитися з вами жити? Звичайно, поважно відповів їжак. У нас мало місця, але ти можеш жити з нами, адже ти схожий на нас, ти такий маленький, небезпечно залишатися самому в такому великому лісі. Ця відповідь дуже втішила маленького каштанчика, і він щасливий попрямував за їжачком до свого нового будиночку. З того часу минуло багато років. Родина їжачків стала ще більшою, але їм було де жити і ховатися від негоди, адже на місці, де вони жили, виріс каштан. Велике дерево, розкинувши свої гілки, сховало багато їжачкових родин від негоди. Тепер, малята, ви знаєте, що ці листочки з дерева каштан. Сподіваюсь, вам було цікаво.
Але нам час прощатися. До побачення, малята!